І так, гібрид Макстор. Це ранньостиглий гібрид з періодом вегетації сто днів. Висота рослин сто шістдесят — сто вісімдесят сантиметрів. Рослини вирівняні. В принципі, це одна із характерних його особливостей. Гібрид Макстор стійкий до восьми рас вовчка. Практично всі раси, які існують на планеті. Даний гібрид вирізняється дуже високою стійкостю до стресових умов, до посухи, до високих температур повітряних, до ґрунтової вологи. Цей гібрид Макстор стійкий до хвороб, таких як пероноспороз. Даний рік це було актуально, так як були досить холодні ночі і високі температури впродовж дня. Це найбільш благоприятні умови для розвитку пероноспорозу. Також стійкий до іржі, стійкий до макрофоміни, це вугільна гниль соняшника, стійкий до фомопсису. Особливості цього гібриду – це такий dry down, швидка віддача вологи. Враховуючи, що період від сходу до цвітіння п'ятдесят чотири дні, це десь на рівні середньостиглих гібридів. Він має короткий період вегетації саме за рахунок швидкої віддачі вологи. Якщо б не цей ефект, цей гібрид можна було б віднести до середньостиглих гібридів. Але на даний момент, от враховуючи навіть цей рік, коли досить було багато опадів впродовж початку ну, вересня місяця, гібрид уже пішов достигнути. Тобто ми не маємо проблем з гнилями кошика. Ми не маємо проблем, любе вікно, ми можемо його заходити і косити, сміло косити. По олії досить великий вміст олії, п'ятдесят відсотків. Натура зерна десь близько чотирьохсот грам на літр. Така особливість по посіву. Хочу вам рекомендувати, не тратьте свої кошти, не сійте його більше. Ви, по-перше, витратите посівний матеріал, який коштує гроші. Ви не доберете врожай, адже рослина не зможе себе реалізувати. Для гібридів турецької селекції, саме Мей Агро, досить важливо рівномірне, рівномірне розміщення рослин в рядку. Тобто площадь споживання речовин. Це ми можемо побачити на даному прикладі. Коли ми маємо три рослини на метр, чотири рослини на метр, ми маємо досить розвинене стебло, яке не піддається поляганню. Ми маємо, тобто ця рослина не буде підвержена ані сильному вітру, і у вас не буде такого, як вилягання. Кошик виповнений. Тобто навіть середина у нас зерном, повноцінне зерно. Що каже, що реалізувала себе рослина на всі сто відсотків. Насіння також виповнене. Враховуючи його високу натуру, тут є всі предпосилки для отримання хорошого, нормального урожаю за екстремальних стресових умов. Отже, це той гібрид, на який можна розраховувати і який зможе реалізувати всі ваші вміння, знання і витрачені кошти.